Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Отче, ми дякуємо Тобі за цей тиждень передач.
Father, we thank you for this week of broadcasts, and we give you praise and honor
І ми віддаємо Тобі честь і хвалу за привілей проповідувати, навчати і бути зціленими, як це робив Ти, коли був тут на землі.
preaching, teaching, and healing, just like you did when you were on the earth. And we praise you and worship you.
І ми прославляємо Тебе і поклоняємося Тобі.
We open our hearts.
І дякуємо Тобі за це. Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, ми відкриваємо себе, щоб отримати відкриття з небес.
We open our minds. We open our very beings to receive revelation.
Слова з небес,
Words from heaven that move heaven on the earth.
які приносять небеса на землю. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Let's read once again our
Давайте ще раз прочитаємо наше базове місце Писання для цього тижня з третього розділу Послання до Галатів.
golden text from Galatians chapter three for this study. In Galatians chapter three, Christ hath redeemed us from the curse of the law,
Послання до Галатів, третій розділ. Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям.
being made a curse for
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою,
for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith, or that we might receive what the Spirit promised through faith.
або щоб ми могли вірою отримати те, що пообіцяв Дух Святий. Амінь. Отже, тут під'єднується слово «віра».
Amen.
І ми розглянемо це.
Now, this is where faith comes in, and uh, we're going to deal with it.
Ми говорили про прокляття закону
Now then, we talked about the curse of the law, and that curse came into this earth when Adam
і про те, що це прокляття прийшло на землю, коли Адам здійснив державну зраду. Він мав владу зробити те, що він зробив.
committed high treason.
He had,
Але він не мав
he had the authority to do what he did, but he didn't have the moral right to do it.
морального права це робити. Це було його власне рішення.
He did it on his own.
Писання говорить, що це його дружина була ошукана, а він ні.
His wife was deceived. The scripture said he was not.
Він чудово розумів, що відбувалося, і йому слід було зупинити це, бо він мав владу над всім, що повзало, над всім, що літало, над будь-якою твариною, над будь-яким духом.
He understood exactly what was going on, and he should have stopped it because he had the authority over everything that moved, everything that flies, everything that flew, every animal, every, every spirit. Amen.
Амінь.
And he had absolute authority over Satan,
Він мав повну владу над сатаною. Але він не зробив це.
but he didn't, he didn't, he didn't use the very power God had given him.
Адам не застосував її. Він не використав саме ту силу, яку дав йому Бог.
So that curse came.
І тому прийшло прокляття.
The curse
Прокляття
is
має три складові. Духовна смерть.
spiritual death. Now, what is spiritual?
Що таке духовна смерть? Бог сказав Адаму: того дня, коли ти з'їси з цього дерева, ти помреш.
Well, God told Adam, the day you eat that tree, you'll die. And he did. His body didn't fall dead, but the reason his body died later was because his spirit died on that day.
І Адам помер. Його тіло не впало на землю мертвим, але його тіло померло пізніше саме тому, що саме того дня помер його дух.
He became a spiritually dead.
Він став духовно мертвою людиною. В його дусі
His, his spirit no longer had the nature of God in it.
більше не було Божої природи. В його дусі була природа злочинця і брехуна.
It had the nature of a lawbreaker and a liar in his spirit.
Духовне єство, тобто справжній ви, справжня людина,
The spirit the real you, the real man, the, the, the human being
це дух. Ми були створені на одному рівні з Богом.
is a spirit. We're, we're, we're created God's class.
Ми духовні істоти.
We're spirit beings.
Ми духовні істоти.
Now, the dead man, the dead woman, this spirit being,
І мертвий чоловік чи мертва жінка – це духовна істота.
uh,
Візьмемо, приміром, Адама. Коли він був створений, він мав віру, і він був подібний до Бога.
he was created. He had faith. Had to. He's like God. Now, doctor, you correct me if I kind of got a stretch.
Докторе, виправте мене, якщо я щось перебільшую. Але я впевнений, що я цього не роблю.
But I'm, I'm pretty sure I'm right.
Бог має віру,
But he,
але Він є любов.
God doesn't have
Не Бог має любов, а Він є любов. Так само і Адам. Любов створила його.
in his own likeness,
І за своєю подобою він виглядав як Бог.
in his own image,
За своїм образом він був як Бог.
was like him. Amen.
Амінь.
Now, that meant he had
Це означало, що він мав віру. Це означало, що він мав надію. Це означало, що він мав любов.
that meant he
Адже він був народжений від самої любові.
born out of God is love, uses his
Бог є любов, але також Бог застосовує свою любов.
becomes a spiritual.
І тоді його любов стає духовною силою.
Amen.
Амінь.
Now,
І духовні сили набагато могутніші від природних фізичних сил.
the natural physical. What happened?
Адам був праведністю Божою.
Let, let's take, uh, he was the very righteousness of God.
До того, як він згрішив, він був такий самий праведний, як Бог.
He was just as righteous as God.
В людині не було жодної неправедності.
Before he sinned, there was no, there, there was no such thing as unrighteousness in a human being.
Сатана вже здійснив неправедність. І він був приречений.
Satan had already committed it, but he,
Сатана не людина, тому для нього немає викуплення.
he wasn't a human.
Він ангельська істота, тому він не на рівні людини.
There wasn't no redemption for him. He's an angelic on the angelic level.
Він не на людському рівні.
He's not on man's level.
Амінь.
Amen.
Отже,
So,
що сталося
what happened to Adam's faith?
з вірою Адама?
one hundred eighty degrees.
На сто вісімдесят градусів. Було так, а стало ось так.
Where it was going this way. Faith
Віра стала страхом.
Faith comes by hearing, and hearing by the word.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
But when God said, Adam, instead of faith coming, fear ran.
Але коли Бог сказав «Адаме», то замість віри прийшов страх. Ви розумієте це?
He's no longer the righteousness.
Адам більше не був праведністю Божою.
The only, only prayer he had is if he will be obedient to God and be counted to him.
Єдина молитва, яку він мав, це якщо він буде слухняний Богові, і це залічиться йому в праведність, бо він став неправедним. І ніхто не міг бути праведним доти, доки Ісус не пішов на хрест, не зійшов в пекло і не заплатив ціну і сів праворуч Отця на висоті.
He's not righteous. And nobody's going to be until Jesus went to that cross, went to hell and paid the price, seated at the right hand of the Father on high, and righteousness came upon
І тільки тоді праведність прийшла до всіх людей. Інакше кажучи, вона досяжна кожному, хто її прийме.
men. In other words, it was available for anybody that'd take it.
Тепер вона досяжна кожному, хто її прийме.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
That'll do something for you.
Це щось принесе вам, друзі.
You want me to tell you what that does?
Хочете, я скажу вам, що це виробить?
Somebody out of nobody.
Це робить когось з нікого.
Yeah.
Так.
But I, here's what I want you to
Але ось що я хочу, щоб ви побачили.
I want you to see that
Я хочу, щоб ви побачили цю миттєву зміну від світла до темряви,
from light to darkness. Righteousness
від праведності
to unrighteousness.
до неправедності. Ви бачите це?
You can see it. Yeah, Paul wrote to
Павло писав до церкви Коринтії і сказав, яка спільність світла з темрявою, називаючи віруючого світлом, а невіруючого темрявою.
what communion is light and the unbeliever.
Амінь. І він навів там цілий перелік.
That makes that whole list of stuff.
Нове народження.
Oh,
Слава Богу!
now that, this, this is what I want you to see.
І це те, що я хочу, щоб ви побачили.
That curse
Прийшло прокляття,
and the human
і людський дух помер.
died. Absolutely died.
Повністю помер. І в людей виникає така уява.
Get this idea,
Ви берете словник, читаєте визначення смерті, і там говориться щось про відсутність життя.
well, you pick up a dictionary and you read the definition of death. It says something like the absence of life. <laughs> That's deep.
Це глибоко, чи не так? Сам би я до такого не додумався.
I mean, I that myself. <laughs> I didn't need the dictionary.
Хоча в даному випадку мені не потрібен був словник, але духовна смерть полягає не в цьому.
But that's not death. No, spiritual death simply being
Духовна смерть – це бути відділеним від Бога.
from God. Now think about it like this.
І подумайте про це так. Бог і Адам
Adam were
були одним цілим.
he and
Адам і його дружина були одним цілим,
were one.
з'єднані в дусі і з'єднані з Богом.
Connected. In the spirit, connected.
Тієї миті, коли Адам зробив те, що він зробив, він від'єднався.
The moment he did,
Але ви не можете залишатися самі по собі, від'єднаним.
but you can't stay on
В людському дусі, в наймогутнішій духовній істоті, окрім самого Бога,
a, a human, the most
створеній на Божому рівні,
spirit being other than God himself, created in God's class, now has the nature of the devil.
тепер у ній з'явилась природа дьявола. І це робить її найжахливішою істотою.
That makes him the meanest thing.
Дьявол лихий, але він не має сили проявляти свою злість так, як це робить людина.
That devil is mean, but he doesn't have the power to execute meanness like a human being does.
Адже немає нічого гіршого від лихої людини.
Oh, mean as a mean human.
Ви мене слухаєте?
Now,
Отже, все змінилося.
everything changed.
Духовна смерть.
Death, I'm talking about the curse,
І зараз я говорю про прокляття.
was lodged in the spirit
Духовна смерть оселилася в дусі кожної людини.
of every,
Кожної людини.
every
Кожної.
okay, the curse, spiritual death,
Гаразд. Прокляття, духовна смерть, недуги,
sickness, disease, that the, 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 the every sickness, every plague, all, all eleven things listed in the Deuteronomy twenty-eight, all the, the, the whole curse, all of that, all of it, all of it.
хвороби, кожна хвороба, кожна моровиця. Всі ці одинадцять речей, наведені в двадцять восьмому розділі повторення закону. Все прокляття. Все це. Все. Все. Духовна смерть, хвороби і бідність.
Spiritual death, sickness, and poverty. Now, a, a sub uh, under poverty is debt.
Бідність містить в собі борги,
Being
коли ви прив'язані до позичальника,
to a lender
замість того, щоб бути позичальником.
instead of being the lender. Amen.
Амінь.
Now,
Отже, що таке благословення? Що таке благословення?
what is the blessing?
Це духовне життя.
Spiritual.
І саме зараз час вигукувати і радіти.
That, that, that right there.
Зараз саме час сказати: так, брате Коупленд, дяка Богу.
Yes, Brother Copeland, thank God.
Духовне життя. Ісус сказав: я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. Мої слова, які я кажу вам, вони дух і життя. Вони є духом і вони є життям. Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Steal, kill, destroy.
Хіба це не прокляття?
Isn't that what we just named off right there?
Те, що ми щойно навели, хіба це не прокляття?
That's all.
Це всі три складові прокляття, чи не так?
That's all three parts of the curse, isn't it?
Я прийшов, щоб ви могли мати життя. Яке? Духовне життя. І мати його з надлишком.
More
З надлишком.
glory be to God.
Слава Богу! Духовне життя, зцілення,
Healing.
And
І справжнє процвітання.
true prosperity. Prosperity.
І коли ви згадуєте процвітання, люди переважно думають про гроші.
When the moment you mention prosperity, think about money. That's part of it.
Але це лише частина його.
But actually, it's the lowest part of it.
Насправді це його найнижча частина.
True prosperity
Справжнє процвітання – це дана Богом здатність вірою приймати всяку потребу сповненою, з надлишком,
is the God-given ability to receive every need met abundantly, spirit, soul, body, financially and socially.
на рівні духа, душі і тіла, фінансово і соціально.
Glory to God.
Слава Богу!
The whole spectrum of human existence.
У всьому спектрі людського існування.
<laughs> Whoa, glory be to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Are we getting somewhere this
Ми кудись прямуємо цього тижня.
Woo, glory.
Слава!
Glory be to God.
Слава Богу!
Now then,
Отже, ми говоримо про те,
we, we're talking about in, uh, executing judgment.
що чинячи суд, і ми бачили пророка Малахії, де Бог сказав: «Я заради вас забороню тому, що жере.
Now we saw in Malachi where God said, I, I rebuke the devourer for I rebuke the destroyer.
Я забороню губителю».
Amen.
Амінь.
Let's come on over into the New Testament.
А зараз давайте перейдемо в Новий Завіт і подивимося, що сталося з прокляттям.
Let's see what happened to the curse there. Let's go over to the book of Acts.
Давайте звернемося до книги Дій,
And it just settles it.
де просто закривається це питання раз і назавжди.
Ever and ever.
Книга Дій десять тридцять чотири.
Verse thirty-four, Peter opened his mouth and said, of a truth I perceive that God is no respecter but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted.
Петро відкрив уста свої і сказав: «Істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться його і чинить праведність, приємний йому.
The word which God sent unto the children of Israel, preaching peace by Jesus Christ.
Він послав до синів Ізраїлевих слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа.
He is Lord of all.
Він є Господом для всіх.
In other words, the word that Jesus preached the whole time he was here
Інакше кажучи, Ісус постійно проповідував це слово, поки був тут на землі.
is that word, I say you know, which was published throughout all Judea and began from Galilee after the baptism which John preached.
Ви знаєте, що відбувалося по всій Юдеї, починаючи з Галілеї після хрещення, проповіданого Іваном. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса Христа з Назарету,
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good.
і Він ходив, чинячи добро. А яке добро Він чинив? Він навчав
Now, what was the good he went about doing?
і Він проповідував. Він навчав і проповідував.
Teaching and preaching.
Дев'ятий розділ Євангелія від Матвія.
Teaching, preaching, and healing.
Навчав, проповідував і зціляв. Зціляв кого?
Healing who?
Всіх.
Healing all that were oppressed devil, for
Зціляв всіх, поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним. Бог помазав його.
it was
Людей пригнічував саме дьявол.
people,
Ті люди були пригнічені дьяволом, а не Богом. Бог не робив нікого хворим.
make anybody sick.
Ісус ніколи не зціляв когось, кого Бог зробив хворим, оскільки Бог ніколи нікого не робив хворим.
Woo-hoo, come on, come on.
Ну ж бо, ну ж бо.
What do you say?
Що ви говорите? Амінь тут буде доречне.
Glory to God.
Слава Богу!
Now let's go to the thirteenth chapter.
Тепер давайте відкриємо тринадцятий розділ Євангелія від Луки.
You do remember that out of the mouth of two or three witnesses let every <laughs> word be established, right?
Пам'ятайте, що вустами двох чи трьох свідків стверджується кожне слово. А я даю вам значно більше.
I'm giving you a whole lot more than that. thirteenth chapter
тринадцятий розділ Євангелія від Луки.
of Luke's Gospel.
І давайте прочитаємо одинадцятий вірш.
And let's look at the eleventh
Там була жінка, яка вісімнадцять років мала духа немочі.
verse. Behold, there was a woman which had a spirit of infirmity eighteen years.
Отже, тут мав місце дух. Гаразд.
So now there's a spirit involved in it.
Вона була скорчена і не могла випростатись.
All right? And was bowed together, bowed together, and could in no wise lift up herself.
Ісус, побачивши її, покликав і сказав: «Жінко, звільняєшся ти від недуги своєї».
When Jesus saw her, he called her to him and said unto her, Woman, thou art loosed from thine infirmity.
І, поклавши на неї руки, вона одразу ж випросталась і почала славити Бога.
And he laid his hands on her, and immediately she was made straight and glorifying God.
Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус зцілив в суботу, сказав до народу: «Є шість днів, коли потрібно працювати.
The ruler of the synagogue answered with indignation because that Jesus had healed on the Sabbath day, and said unto the people, There are six days in which men ought to work.
В ті дні приходьте зцілятися, а не в день суботній». Отже, послухайте. Господь сказав йому в відповідь: «Лицеміре,
In them therefore come and be healed, and not on the Sabbath day. Now listen.
чи ж не відв'язує кожен з вас вола свого, чи осла від яслі в суботу?
The Lord then answered him and said, Thou hypocrite, does not each one of you on the Sabbath day loose his ox or his donkey from the stall and lead him away to watering?
І чи ж не веде напоїти?» Послухайте. А цю... Тут є дві важливі речі.
Ought not this,
Цю доньку Авраамову,
two big things here, being a daughter of Abraham, whom Satan hath bound.
яку зв'язав сатана. Скажіть, хто її зв'язав? Хто її зв'язав?
Who bound her?
Що це був за дух, який зв'язав її?
Who was the spirit that bound her? For eighteen years, who bound her?
Хто зв'язував її вісімнадцять років?
Satan.
Сатана. Що з нею сталося?
What had happened to her? Something happened back there eighteen years before.
вісімнадцять років тому щось сталося, і на неї прийшло прокляття закону.
Але ніхто не проповідував благословення Авраама.
By the curse of the law.
Всі проповідували прокляття закону.
Was preaching the blessing of Abraham.
І проповідували ту частину, яка стосувалася засудження, а не ту, яка стосувалася благословення.
Everybody's preaching the curse of the law and preaching the damnation side of it instead of the blessing side of it.
Ісус прийшов і проповідував благословення Авраама.
Jesus came preaching the blessing of Abraham. Listen to what he said.
Послухайте, що Він сказав.
Listen to what he said.
Послухайте.
He didn't major on the curse.
Він не робив акцент на проклятті.
He said, ought not this woman be loosed, seeing she's the daughter of Abraham?
Ісус сказав: чи ж не належало звільнити цю жінку, оскільки вона донька Авраама?
This woman is blessed.
Ця жінка благословенна, і в неї не повинно цього бути.
She ought not have this. The blessings ought to be on her. She ought to be manifesting the blessing, not the curse.
На ній повинно перебувати благословення. Вона має проявляти благословення, а не прокляття.
He said, come here, woman. Thou art loosed from thine infirmity.
Тому Ісус сказав: жінко, підійди сюди.
And then he laid his hand.
Ти звільняєшся від недуги твоєї. І потім поклав на неї руки.
And what happened to Out.
Що сталося з дьяволом?
Out.
Він забрався геть, а до неї прийшло благословення.
He got in touch with the It is her all.
Воно завжди належало їй, і воно назавжди належить їй.
The woman with the issue
Пригадуєте жінку, яка страждала на кровотечу?
twelve years.
дванадцять років це прокляття, ця хвороба, як назвав її Ісус.
That curse, that plague. Twelve years.
дванадцять років.
The blessing was hers
І весь цей час благословення належало їй.
the whole time.
Хіба це не важливо?
Now, isn't this something?
Але вона нічого не чула про це благословення доти, доки не почула про Ісуса.
Was not hearing anything about until
І ми знаємо, що вона почула те, про що Він проповідував. Бо прийшла віра.
we know, we know she heard what he because faith came.
Ми знаємо, що це було Слово Боже.
We know
Вона почула не просто якісь чутки про нього.
she didn't just get
Вона почула Слово Боже. Вона почула слово прощення, бо віра не працює в серці, наповненому непрощенням.
she heard the word because faith doesn't work in an unforgiving.
Вона пробачила всіх тих лікарів, всіх, хто протягом дванадцяти років змушував її страждати.
She forgave all those doctors, whomever else had given her a bad time all this time.
Вона втратила все, що мала, і, ймовірно, втратила багатьох друзів.
twelve years. Gone completely broke.
Але її життя змінилось.
Lost a lot of friends.
Слава Богу! Її життя змінилось.
Oh, her life had changed.
Нарешті вона сказала:
Praise God. She finally said, I've had enough of this.
«З мене досить.
I just touched
Якщо я тільки торкнуся його одягу, якщо я тільки торкнуся одягу Ісуса, я вийду з цього».
I just touched the clothes and I'm out of here. <laughs> What?
Чому?
I'm the blessing is walking down the street and I'm gonna have it.
Бо вулицею йде благословення Господнє, і я отримаю його.
Mine!
Воно моє. І я вийду на цю дорогу і отримаю його.
I'm gonna get out on this road again. It belongs to you.
Воно належало їй.
It belongs to you.
Воно належить вам. І воно належить мені.
And it it's time.
Саме зараз час вигукнути. Так.
Yes!
We're learning that the blessing of the Lord has always belonged to the believer.
Ми дізнаємось про те, що благословення Господнє завжди належало віруючому.
It is yours, but you have to receive it.
Воно ваше, але вам слід його прийняти.
Jesus paid the price for you to live every day in the blessing.
Ісус заплатив ціну за те, щоб ви щодня жили в благословенні.
And we saw today that the blessing includes spiritual life, healing, true prosperity.
Ми побачили сьогодні, що благословення містить в собі духовне життя, зцілення і справжнє процвітання. Це той надлишок, який вам обіцяно.
That's the kind of abundance that is promised to you.
Тому ми хочемо, щоб ви знали про нього більше.
So we want you to know more about it, and we want you to be able to receive it.
І ми хочемо, щоб ви могли його прийняти.
But you have to hear the word to be able to put your faith to it.
Але вам потрібно почути Слово Боже, щоб ви могли застосовувати стосовно нього віру.
So we've made this product called The Path to Redemption, and we want to send it to you free.
І наші безкоштовні матеріали, а також наші передачі, покликані вам у цьому допомогти.
We've taken all fifteen messages from Brother Copeland's teaching on this and put it into one Power Pack series.
Тому ми об'єднали всі ці п'ятнадцять проповідей брата Коупленда, на яких він навчає про це, в одну серію.
So as you follow along, he'll take you on a study to understand being redeemed from the curse, to understand how to receive the blessing of the Lord, and then how to inherit the promise of the Lord.
Завдяки ним ви зможете зрозуміти, що означає бути викупленим від прокляття, зрозуміти, як приймати благословення Господнє, і потім як наслідувати обітницю Господню. Як завжди, всі ці передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті.
It comes on D V D, M P three disc, or you can download it from our website.
Дивіться їх всією сім'єю.
And watch along this as a family.
Ви можете сформувати у своїх дітей тверде розуміння того, хто вони зараз у Христі.
You know, you can give your children a strong identity of who they are in Christ now.
Я дізнаюсь про це вже більше п'ятдесяти років.
I've been learning this for over fifty years.
Я почала дізнаватись про ці речі, ще будучи дитиною.
I started as a kid learning these things.
Мабуть, я знала про кровний завіт ще до того, як пішла до школи.
I think I knew Blood Covenant before I started school.
Тому ви можете закласти у своїх дітях цей фундамент, який буде підтримувати їх.
So you can give your kids that foundation to carry them through. Request the free series.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг.
Go to K C M dot org.
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, надсилайте його нам.
If you need prayer, also call our prayer line.
І коли ви проходите важкі часи, знайте, що у вас є хтось, хто може помолитись з вами молитвою віри і разом з вами стояти на Слові Божому, а саме співробітники місії Кеннета Коупленда.
And when you're going through a hard time, you can find somebody to pray a prayer of faith with you, to stand on the word with you by calling our K C M prayer ministers. They're trained in the Word of God, and as they pray the scriptures over you, you can lay hold by faith.
Вони навчені у Слові Божому, і вони згодяться з вами в молитві на підставі місць Писання.
And Matthew eighteen nineteen comes into play because where two or more are gathered, he says he's there in the midst of them.
І тут вже задіяне записане в Євангелії від Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять, де Ісус сказав, що коли двоє і більше зібрані разом, там і Він посеред них, і Він подбає про те, щоб все сталося.
We have these prayer ministers in all of our offices And this is Kelly Copeland reminding you that Jesus is
А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.